Я їжджу, воюю добровольцем. Мене там обсирають, он, Саша, встань на секундочку, піднімись. Ось мій побратим герой, подивіться на нього. Його держава сьогодні викинула п'ятсот вісімдесят гривень за штат. Герой, який втратив, прикрив пацанів ногу і руку. Сань, вибач, що я так зробив.
За штатом ми.
І йому ще й зараз за У Б Д воювати.
Це те, хто мене мочить зараз там Зеленського телеканал і його блогер.
І за У Б Д ще має воювати.
Саша, ти б чого сюди приїхав? Я тебе привіз, скажи два-три слова. Чого ти сюди прийшов? Що ти хочеш від голови депутатів?
Костилем так по голові.
О!
От государства, і от государства,
Скажи, є забезпечення в держави?
Я ви навіть бачу, навіть люди вам говорять, я бачу, на вас так наблюдаю за вами, бачу, ви навіть не слухати їх взагалі.
і от нього.
Я вас перший раз бачу, до речі, я бачу вас, ви взагалі нас слухаєте.
А я вас попереджаю, це він сьогодні зараз спокійний, але в будь-який час він не спокійний.
Ваші війні, діти на війні чи ні?
Саш, будь ласка, вибач, що я тебе підняв. Я хочу, щоб ви зараз глянули всі на Сашу, і ви зрозуміли одне. Щас лежить на полі в Кліщіївці. Альона приїхала звідти, я був перед тим там, ми літаємо на коптерах, бачимо.
І за копійки.
Я бачив ці всі рештки хлопців, я знаю, хто лежить. А знаєте, що мене вражає? Я, вибачте, що кричу. А те, що керівництво сто тридцять сьомого пофіг! Вони навіть не знають, де стоять пацани. Їм глиба по, по барабану ні разу не приїхали, я вам скажу, до позиції доповзти треба п'ять-вісім кілометрів. І що ти з собою взяв, ти будеш пити воду, їсти і бика. Їм по барабану, вони живуть в Дружківці, в Константиновці, получають свої гроші, а пацани отам гниють зараз. Їм по барабану, чи є в них коптер, по барабану, чи ночник є. По барабану, тільки ви забули одне.
Молодець, молодець.
Слово ненависть сьогодні не підходить до тих, хто не розуміє, що в країні війна.
Яке? У його морда син.
Почекайте. Я хочу, щоб ви пам'ятали, коли тиснули сьогодні за бруківку і набережні, що ця рука сохне у вас, я відповідаю. Відрубаємо кожному, тому що ви забули, що сьогодні стріляти нема чим. Ви забули, що сьогодні наша держава профукала все. Вона не займається підготовкою армії. Друже, я скажу тобі, я приїхав два дні назад. Нема ер пе ге скинути чим нам на, на безпілотнику, ер пе ге нема. Хлопці, нема взагалі бе ка. Ти знаєш, скільки снарядів в Авдіївці сьогодні стріляють? Десять! Десять! В Авдіївці, де найбільше сьогодні, ну, вже п'ять, да?
Він тут може тільки розказувати.
Дальше, так я сто двадцятий скажу, п'ять мін я коригую, хлопці кажуть, п'ять мін, я сказав, не виїжджайте даже. Бо поки приїдемо, нас уже розіб'ють. І я підтверджую, так тому сьогодні кожен депутат повинен зрозуміти, що завтра там буде він, або буде його син чи зять. І я даю слово тут усім, що той депутат, який не розуміє, що в країні війна, особисто я з дівчатами буду возити кожного військкомат. Я знаю воєнкома, я поможу підписати контракт. Якщо сьогодні хтось не зрозумів і не включає мозги, що війна не тільки не продовжиться, сьогодні гірше, ніж двадцять п'яте. Люди добрі, сьогодні в нас неукомплектований брат скільки процентів? сімдесят.
Ну, я ж, давай так, наказна бригада. Ви чуєте взагалі чи ні? На позиції повинно стояти десять хлопців. Скільки стоїть? Ви не питаєте, чим, яким тілами закидуємо, стримуємо ворога? І відступити ти не можеш, бо теж ззаді побратими. Коли зліва справа не відчуваєш, нікого не бачиш. Ви зрозумійте, сьогодні ми знаходимося на дні. Дні чому? Тому що Америка нам дуже багато допомагала. Всі теж дивляться телевізор. Я його не дивлюсь, бо я хотів розбити його перше восьмого березня, як зараз пам'ятаю, там під Баришівкою. Коли жодного збройних сил не було. І коли Арестович чмо розказує, що два-три дня вертаємося додому, будемо жарити шашлички. А ми вийти не можемо з підвала, молимося, щоб тільки не попало по нас. А збройних сил я не бачив ні на Харкові, жодного до Харкова. Не бачив в тому числі на Баришівці, де ми зустрічали. І тому сьогодні прерогатива захищати воїнів – це тільки вас, депутати. Забудьте сьогодні про все. Про пільговий проїзд. Хай бабушки їздять в обід, коли йде пуста маршрутка, а не на роботу. Забудьте за витрати премії. Я вам скажу, що ми зробили. Чому я сьогодні прийшов сюди звертатися до депутатів? Я один з секретарів, який дуже любить закони. Колись я до вас приїжджав, думав, Саулко трошки хоч іноді щось почує. Наведу. Сьогодні за дев'ять місяців Бориспільська міська рада, дякуючи всім нам, активістам і депутатам, виділила, послухайте мене, це депутати виділили гроші. Не оцей один вирішує, чи Люда з ним там, чи як там ви кажете, а вирішують депутати. Кожному депутату два з половиною мільйона дали матеріальної допомоги, яку ми можемо виділити, де та жіночка з клініки? Без жодних проблем матеріальної допомоги. Ви, депутати, вам, вашим виборцям, вашим військовим, щоб не вас ходили, казали, дай мені гроші на те, на те, на те. А ви з бюджету давали, допомагали на тепловізор, матеріальну допомогу, яку ви можете дати, на реабілітацію, що зараз держава кончена бере і виводить його поза штат за п'ятсот вісімдесят гривень. Оце так вона сьогодні захищає.
Ще більше, ще я за свої кошти ще їжджу.
А, ще ж і лічиться. І у той Ужгородський, Мукачівський госпіталь, шпиталь, я розкажу, як Саша приїхав, три дня возили, могли б спасти й руку навіть. А три дня возили по шпиталях, привезли туди, а там ще, вибачте, сепари угорські, не розказувати вам, да? Що сказала, синок, солдатик, ти чо пішов на наших братів, ти лошара, наші чоловіки всі там. І уявіть, як відчувати. І ставлення я не хочу розповідати. Тому, шановні депутати, перше, я хочу, щоб ви розуміли, що сьогодні кошти повинні бути реально у вас. І ви, депутати, приймаєте рішення, куди дати. І кожному з вас будуть давати оцінку. І ви повинні управляти містом, а не він, чи Люда там, чи як ви розповідаєте. Ну я ж не буду вже неї казати. Послухайте мене, ви. І ці кошти, матеріальна допомога, це перше, що найблизить до вас до людей.
Ти ж чоловік. Ти ж чоловік.
І ці кошти... А що я обізвав?
Ну, ну навіщо?
А що я ж таке сказав?
Ну навіщо? Ну ти ж, ну будь чоловіком, помовчи.
Люда сказав, а що таке?
Нормально.
Добре, я хочу сказати, які рішення ми зібрали з громадою і прийняли. Перше.
Ми повинні обмежити будь-яке використання коштів не на потреби З С У. І рішення приймати наказ виборців повинні люди. Я думаю, всі за. За? Підніміть руку. Якщо хтось з депутатів не послухає наказу виборців, я вам обіцяю, з кожним ми детально розберемося. Не погроза, я по-чоловічески кажу. Чи ви думаєте, хтось дурак іти гинуть за вас, поки ви покидьки тут ті, хто не голосують за людей, сидять? Чи ви думаєте, всі лохи дурні? Да не вгадали. Заставили. сто тридцять сьомий бат, уже їх порозкидали більшу половину по інших батальйонах. Бо там є теж хлопці, які не дурні. Не дурні, коли тебе посилають на смерть без Б К, без води, без нічого. А я розкажу, як розвели даже, щоб ви це почувствували, уявили. Коли ти сім кілометрів ідеш по позиції, більше двох не можеш іти по грязі, яка місяця, там не глина, там страшне. Ти йдеш, отака нога. Тобі кажуть, там на позиції йдіть, ви при дев'яносто третій бригаді, там все є. А приходить туди три рожка, один автомат, а навіть туди не може. І їсти так само привезти туди не може. Ну, хлопці, ви пойміть мене, це досить серйозно. І я хочу, щоб ви цю картинку уявили. І підкріплення не приїде, не стрельне. Тому що ти придані сили, ти позвонить командиру не можеш, бо дзвониш сто тридцять сьомий, а він не вилазить, бухає в себе там в Дружковці, задутий не один раз В С П. Розумієте, коли дзвониш дев'яносто третю, ти не знайдеш нікого з командування, бо ти повинні бути ваші премії там. Премії за що? Що ти, блядь, в теплі тут сидиш, а не в окопі? За що премія? За те, що ти не мало зробив для З С У, далі скаже Богдан сядь. Я зараз хочу спитати, а яка виділяли гроші? Цільове вказали там, як виділяли? Бо я розкажу, ми теж виділили гроші з Борисполя. Знаєте, на що потратили? На ті ж прапори, я ж так само чую. Прапори, нашивки, на будь-яку дурню. Ну знаєте не на що? Не на тепловізор, не на дрон. Тому, будь ласка, за це теж треба відповідати, тому що це недбальство, тому що треба було чітко записати на дрони, на тепліки, на ночники, на автомобілі і на інші потреби, які потрібні. Всі кошти сьогоднішнього дня ви повинні призупинити будь-які закупівлі, які не є важливими для міста. І хай громада вирішує, куди тратити ці гроші. Тому що якщо сьогодні на сесії хтось не розуміє про те, що все відбувається, я вам відповідаю при поліції, при всіх кажу, хлопці, ви зрозумієте, зараз приходять, криші нема ні в кого. Коли ти бачиш смерть і бачиш ганделики і ресторани, де бухають, і їм по барабану мажори катаються, то це приводить лише до одного, що потім це все буде взриватися і взриватися в прямому і переносному сенсі. Тому що всі хочуть жити, хочуть продовжити свій рід і хочуть бачити успішну країну, за яку віддають своє життя. Слава Україні!
Героям слава!
Тому звертаюсь до депутатів, я намагаюся, я розумію, від вас багато чого залежить, але ця людина недостойна працювати міським головою. Недостойна.
Я думаю, він достойний був. Там у нього син чи хто там у нього, да?
Прошу!
Син, син у нього, да?
Да, син військовослужбовець, син, син офіцер запасу.
Я думаю, що він достойний, син перший сьогодні піде в військкомат. Так ми, ми почнемо.
Він обраний мер. Він обраний.
Перша волна мобілізації, де він?
Який?
Він обраний мер нами.
Да, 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 да.
Вами?
Ні,
Ким вами?
Обраний мер нами.
надурити обрати можна, але людей чути заставить.
Оце хто? А оце хто? Оце хто?
Тому ще раз кажу, дивіться, це ж усе просто так не
А це не
Він
буде.
люди.
обраний мер нами.
Добре.
Так, слово надається поліцейському.
Люди вибори.
Я тобі.